О, що?
О, нічого собі.
Бліку?
Ріко, ти бачиш де?
Ми де?
Що ти робив останній раз?
Я ні- нічого не знаю. Слухай, що це?
Як ми тут з'явилися?
Я не знаю, якісь...
Диви.
Що це? Черепки якісь. Так, це хто?
Друже.
Тихо.
Ти грав? Ти бачив цей серіал?
Який серіал?
Це, мабуть, гра в кальмара.
Гра в кальмара, гра кальмара. Не, не знаю. Слухай, о, а це, це хто? Хто це такий?
Слухай. Е, а мабуть, це дуже дивно.
Е, диви, кров? Це що?
Я не знаю.
Ой, диви.
Диви! Ось, хтось з'явився.
Гра кальмара.
Ти бачиш?
Слухай.
Так, я був правий.
О, ти був правий, так, це гра кальмара? Е, де ми?
Так.
Е, ви хто?
Перепрошую, а де ми знаходимося?
Ласкаво просимо на випробування. Сьогодні ви будете грати тут.
О?
На право повернутися у свій світ.
Грати?
А якщо не впораєтесь, то ви будете...
Дивно.
Будемо що? Що?
Не зрозумів, друже.
Бліку, ти розумієш?
Дізнаєтесь.
Е,
Ну, ви просто покинете цю гру.
е, добре.
Слухай, Ріко.
Е, слухай, мені це не подобається, але...
Мені також.
Слухай, тут кров, диви, вона туди йде
Вони якісь дуже дивні.
Перше випробування.
кудись. А що там? Е, як?
Що?
Як ми тут опинилися?
Де ми знаходимося?
Червоне світло, зелене світло. Гравці рухаються, коли лялька каже зелене світло, і зупиняються за червоне світло. Якщо гравець рухається на червоне світло, він вибуває.
Що? Вибуває лялька?
Див, диви.
Яка лялька? О, ні.
Не знаю.
Диви, ти бачиш це?
О, так, я бачу якусь ляльку.
Це що? Капець.
Слухай, друже.
О, слухай, давай будемо йти.
Нам треба йти. Швидше, швидше. Не рухайся.
Ой. Це що?
Навіщо ти це зробив? Тебе зараз вб'ють.
В сенсі вб'ють? Яке світло? Ми повинні рухатися, коли вона на нас не дивиться?
Так, друже.
Капець. Капець, добре. Давай побігли.
Так, погнали, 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 погнали.
Швидше, швидше, швидше.
Друже, ти навіщо?
Ой.
Тебе зараз вб'ють.
Слухай, як вб'ю. Ай!
О, ні. Так, я не рухаюсь.
Капець!
Я...
Ой. Ой, що? Я почав спочатку?
Так, друже, друже, давай швидше, біжи сюди.
О, ні.
Я тебе чекаю. О, ні.
О, ні, Бліку!
Капець! Капець, Блік! Ти також загинув!
О, Ріко! Мене вбили.
Так, Бліку, тихіше, тихіше, вона дивиться.
Так, ну я за червоною лінь.
Стрічкою, я зрозумів, давай.
Так, стрічкою. Так, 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 так.
Зараз вона... Ой!
О, ні.
Ти бачиш?
Навіщо вона в мене вбила? Хм.
Тому що ти рухався, дурень!
Так я за червоною стрічкою.
Так все одно не рухайся. Так, давай!
Дуже дивно.
Давай швидше!
Так.
Бліку, ти де?
Так, я біжу за тобою.
Біжи. Так, тихо.
Так.
Тихо, Бліку.
Я не рухаюсь, друже.
Дивись, як вона дивиться. Капець.
О, ні. Мені дуже страшно.
Мені також лячно так. Вона дивиться так страшно. Я її бачу.
Яка вона потворна! Ти бачиш її очі?
Який... Слухай, так.
Так, швидше, швидше.
Давай.
Так, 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 так.
Я... Майже все. О, ні! О, ні! Я трошки порухався. Блін!
Ні, друже! Я стою на червоній лінії.
Капець, ти майже добіг. А я ні.
Так, майже. Ух, як.
Це просто жесть, Бліку. Так, я біжу до тебе.
О, так, друже, давай, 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 швидше.
Опа!
Я... Не рухайся.
Так, не рухаюсь. Так, так, так. Слухай, ну наче все. Вона мене не бачить.
Так, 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 давай. Швидше, друже, я дивлюсь за нею.
Давай, давай, давай. Опа!
Не рухайся.
Не рухаюсь. Майже все.
Так, ух.
Давай, давай, давай. Давай швидше, повертайся назад.
Я дуже хвилююсь за тебе.
Є! Фух.
Так, друже, давай, давай, давай.
Майже все. Майже все. Є!
Є! Слухай, ти впорався!
Добіг!
Нарешті!
Капець. Фух, це було важко.
Слухай, дивно. О, так, це було дуже-дуже важко.
О, зникла. Слухай, ну ми пройшли це випробування, є. Але мені не подобається, що нас вбивають. Так.
Так, мені теж не дуже це вподобається. Слухай, о, диви.
Це просто жесть. О.
О, так, друже, ми знову
О.
Пройдіть, будь ласка, на середину.
Знову тут. На середину?
на середину?
Це сюди?
Це, мабуть, сюди.
Так, добре.
Я, мабуть, ось тут потрібен стояти.
Е, так, а я тут. Ага, добре.
Три, два, один.
Що?
Що, друже, диви?
У вас усього дев'ять життів. Якщо ви витрачите все усі, то ви не повернетесь у свій світ.
Що? Що? Ти зрозумів?
Друже, ти бачиш це?
В нас є всього дев'ять життів.
Капець. Е,
Якщо ми їх всі використаємо, то тоді ми не зможемо вер- повернутися додому. У свій світ.
як? В сенсі повернутися не зможемо.
А тепер друге випробування.
О, ні.
Я в шоці, якщо чесно.
Друге випробування. Я не хочу.
Що? Так, друже.
Бліку, капець.
Притягування вудочками. Дві команди ловлять один іншого за допомогою вудок.
Що?
Команда, яка не витримує і падає, вибуває.
Е,
Тобто гравець.
що?
Друже, ми, мабуть, потрібно нам змагатися один проти одного.
Пройдіть, будь ласка,
Нагору повин... ми повинні пройти чи куди? Я не знаю.
Я не
нагору.
Слухай, Бліку, я, я не хочу.
розумію. Так.
Я не хочу, Бліку.
Я також, друже.
Капець. Так, а тут сюди. О! О, ми вже тут.
Диви.
Так, слухай, е, немає, нам повинні їх видати, напевно, я так думаю.
А в тебе є вудочка?
Е, слухай, я, я боюся, Бліку, я не хочу помирати.
Мабуть. Слухай, я не знаю.
Я, я хочу додому.
О, в мене з'явилась вудка.
Я хочу додому, Бліку.
Друже, я...
В мене також.
Я також, я не хочу з тобою сперечатися.
Я, я, я не хочу вудкою.
Змагатися з тобою.
Я не хочу. Я не буду. Я відмовлююся. Можна відмовитись?
Так, ми відмовлюємося змагатися.
Тоді ви оба вибуваєте.
В сенсі вибуваємо.
Друже.
У прямому.
Типу, їдемо додому? Все буде добре?
Ні.
Так, їдемо додому.
Ні? Е, як ні? Е, я, я не хочу.
Слухай, друже.
Я не буду. Бліку, е, так.
Друже, нас нема нічого. Ми потрібно змагатися.
Для вас уже викопано могили.
О, ні.
В смислі, які могили?
Ти чув?
Вибирайте, що ви хочете.
О, ні.
А якщо ми...
Бліку.
Можете піти одразу туди, якщо ви не будете проходити випробування.
Я не хочу. Ні, не хочу. Добре, все.
Так, ти що робиш?
Ось і все.
Я виграв, так?
Бовдур!
Я виграв.
Вбив мене.
Я виграв, виграв, виграв. Все, я їду додому. Бліку, пробач. О, ні. Це що?
Так.
Пройдіть до центру.
Ось так ти знаєш. А, я тебе зрозумів, друже.
Пробач, Бліку.
Я тебе зрозумів.
Е, так, е, добре, давай до центру.
Так.
Є. Фух.
Я думаю, ви і так знаєте, що буде.
О, ні.
Е, о, ні.
Слухай, тепер в мене шість.
Пробач, Бліку, я хочу додому.
Наступне випробування.
Ой, це що?
О.
Яке випробування?
Цукрові блоки.
О, цукрові блоки.
Цукрові блоки? О, я люблю цукор.
Слухай, диви. Так, я також.
Це що? Що це таке? Хм, якась цікава річ, слухай.
Слухай.
Диви, цукровий блок. Він смажений.
Так.
Ха, цікаво, слухай, мені тут подобається, наче не так погано.
Але це...
Диви, що тут є?
Диви, з'явився цей червоний.
Ха. О, ні. Будь обережний, він... Дві.
Виберіть собі форму.
Е, форму?
О.
А, а навіщо?
Так.
Вибирай.
Так, добре.
Е, в нього пістолет, Бліку. Давай будемо вибирати. Е, я, я хочу квадрат. Так, квадрат.
Угу.
Ай. А я хочу, мабуть, Ось це.
Обирай парасольку.
Що ось це?
Парасольку ні хо... не хочу я парасольку, я хочу круг.
Коло?
Тепер вирізайте це з ваших блоків.
Коло. Так.
Е, вирізати?
Вирізати?
Так вирізати, якщо щось зламається, ви вибуваєте.
Е, е, добре. Е, так. Е, один, два, три, чотири. Так. Е, звичайний квадрат вирізати? Слухайте, да це ж просто. Це дуже просто.
Це тобі просто, а мені ні.
Так. Роблю квадрат. Слухай, ну в мене непогано він виходить. Так, є. Майже все. Слухай, я вже відсотків вісімдесят зробив. Так, є майже все.
Так, я також.
Так. Раз, так, так.
О, ні, друже.
Ей! Ти що робиш?
В тебе щось не вийшло.
Ей! І в тебе також.
Ти.
Е, ні, в мене все добре.
Все, друже, ми, мабуть, програли.
Це в, це в тебе непогано. Ей, йди звідси, козел.
Ти мене скинув вчора.
Е, а ми все, ми, ми зробили. Я зробив. Е, я зробив.
Так, я також зробив. Я зробив пе- печеньку.
А в нього поламано. В нього поламано. І він мені зламав.
Нічого в мене не поламано. Все добре.
Звичайно, не поламано. Це в тебе все поламано.
Слухай, друже, це в мене печенька.
Слухай, щось...
Розумієш?
Ай, ні!
О, друже,
Випробування не пройдене.
О, що? Не пройдене?
диви!
Е, давай скину це.
Ні, ми не, змож... не змогли пройти це.
Слухай. Капець. Що робити? О, ні, диви.
Я не знаю, друже.
Ну, наче...
Зараз
Ми з вас знімаємо по два життя.
по два?
О, ні, як по два? Ви що?
У мене чотири залишилося. Що робити будемо?
Капець, в мене п'ять. Я, я не знаю, скільки ще випробувань залишилось.
Ви готові до наступного випробування?
А щ- Так, додому хочу.
Е, ні, не готові, я хочу додому.
Я не хочу
Тоді ми
Я не хочу, не хочу.
змагатися з Ріко.
переходимо до наступного випробування.
О, ні, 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 ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Друже, треба сховатися.
Капець. Це що?
Що?
Диви.
Скляний міст. Гравцям потрібно перетнути міст, обираючи між міцними та крихкими скляними плитами.
Що?
Стрибнути на крихке скло гравець вибуває.
Е, що?
А як е, ми це будемо перевіряти?
Я...
Ваше завдання пройти до кінця.
А можна якісь, я не знаю, а, а як це ми будемо перевіряти?
Яке крихке, яке ні? Тобто, якщо воно крихке, ми падаємо от туди, донизу?
Слухай. Так, донизу.
Ох, о ні, диви, як там глибоко.
Ми зможемо розбитися.
Ні, я не хочу. Я не хочу. А, а хто перший?
Я також не хочу.
Давай ти перший.
Ріко, стрибай перший.
Ні, я не буду.
А чого це?
Я не буду.
Ти мен- мене скинув тоді. Так, давай швиденько, стрибай.
Я, я, я не хочу.
Обирай собі.
Ну, добре.
Ох ти, боягуза.
Е, давай ти.
Я буду стрибати на, мабуть, право. Праворуч, ось. Слухай, воно нормальне.
Ага.
Ні, я впав.
Ага. Слухай, я ліворуч буду стрибати.
Так, стрибай, стрибай.
Є. Фух, добре. Е, куди? Праворуч, ліворуч, праворуч, е, ліворуч.
Так, друже, обирай.
М-м, не знаю.
В мене вже, мабуть, три житті залишилося.
Так, е, ліворуч.
Слухай, в тебе більше життів.
Є. Фух.
Стрибай ти.
Є. Наче... А ні, ні!
О, ні. Мабуть, ти...
До речі, забув сказати, у вас є дві хвилини.
Капець. Дві хвилини!
Як дві?
Ти чув? Ні.
Та я чув.
Давай.
Так, я праворуч, я праворуч.
Раз.
Я... Будь ласка, будь ласка, я хочу жити.
Ай, ні!
О, ні, друже, ти розбився.
Капець.
Ти використав ще одне життя.
Слухай.
Навіщо? Швидше до мене.
Я, я... Я... Ні, знову.
О, ні, друже, що ж ти робиш?
Ай, що ж таке? Капець.
В тебе залишилося скільки життів?
Слухай. Я не знаю. Бліку.
Обережніше.
Я боюся. Дуже боюся за своє життя. Так, праворуч, так?
Стрибай сюди. Так, праворуч, я тут стою.
Є. Фух.
Обирай, ліворуч або праворуч.
А, фух. В мене там два житті, напевно, залишилось. Давай праворуч.
Два або одно.
Є. Фух. Фух. Фух.
Слухай, то, тебе, тобі не пощастило.
Ні! Ай! Одне життя.
Так, друзі.
Що робити, Бліку?
Ріко, обережніше.
Капець.
Так, давай до мене.
Я дуже боюся. Це просто жесть. Куди далі?
Так, я...
В мене одне життя, Бліку.
О, я хочу... Так, о, я обираю ліворуч. Напевно, нам пощастить.
Давай.
Є!
Фух. Є.
Слухай, оце нам пощастило.
Ліворуч. Коли да...
Обирай.
Куди далі?
Тепер ти.
Я... Да в мене одне життя. Давай ти, Бліку.
О, ні, по...
Будь ласка, я помру, якщо я помилюся. Будь ласка, Бліку, будь ласка.
А якщо я помилюся?
Ну, в...
Ти мене скинув тоді з вудкою.
Час підходить.
О, так швидше обирай.
О, ні. Що робити? Е, давай, про...
Праворуч, праворуч обирай.
Давай праворуч.
Швидше.
Фух.
Так. Ні!
Ні!
Тобі не пощастило. О, ні. Друже, я, я не винен в цьому.
Фух.
Вибач.
Я поки живий, але... Е, я не знаю, в мене ноль життів.
Швидше до мене.
Я, напевно, загину.
Я обрав ліворуч. А, ні, я стрибнув на твій блок.
Так.
Швидше.
Так, друже, я знову вибираю праворуч.
Давай скоріше.
Так, будь ласка, будь ласка, є!
Тебе нема шансу на...
Мені пощастило.
Фух, давай, давай, скоріше.
Швидше. Обирай, ліворуч або праворуч.
А, да я вже не жилець.
Давай сюди.
Так е, в мене. Ти, ти, ти якийсь не дуже фар...
Капець.
Так, я обираю праворуч.
Давай ти, Бліку.
Я за тебе обрав. Є, друже. Я.
Ти добіг.
Перемога! Швидше. Так, я добіг.
Бліку. Скажи всім е, моїм родичам, що я їх люблю.
Швидше.
Пробач мене, Бліку, за все.
Д- друже, мен...
Тепер дивимось, скільки раз ви погибли.
Ні.
Так, скільки раз ми загинули, друже.
Я знаю, що я вже загинув. Ні.
Ні, я.
Прощавай, Бліку.
Я тебе не кину.
Прощавай.
В мене одне життя.
Ти мій найліпший друг.
Здається, хтось не пройшов
Так, ховайся, я тебе не видам.
О, ні.
випробування.
Швидше, швидше.
Так, я, я туди буду ховатися. Туди, туди.
Так, о, ні, тут.
До побачення.
е, Я також
Ні.
Дякую за участь.
не вижив.
Ні, ні, Бліку.
Швидше, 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 швидше.
А!